Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово.
Вона мене колисала, дала мені ритм і напевне соло волі не забрати мене, бо дала вона напевне знала, може більше і від слова вона.
Вітаю, дорогі глядачі, на стрімі Першого західного. Мене звати Вікторія Кордубан. Сьогодні його вестиму я. Зараз ви бачите, як учні Львівської школи проводять танцювальний флешмоб під пісню, яка минулого року перемогла на Євробаченні. Пісня для флешмобу вибрана не випадково, адже сьогодні в цій школі також пройде акція «Дітвора», яка зараз танцює, буде запускати у небо повітряних зміїв. Цікаво, що це акція запуску повітряних зміїв міжнародна, до неї долучилися школярі із чотирьох обласних центрів України – це Львів, Київ, Хмельницький та Полтава. А також школярі британські із Ліверпуля. У Ліверпулі цього року пройде Євробачення, як ви знаєте, через складну ситуацію в нашій державі, війну, Євробачення не може пройти в Україні, але таким чином, завдяки такій акції, вирішили об'єднати діток з України та Британії. Зараз, бачимо, тривають останні підготування, дітки готують свої змії і будуть їх по черзі запускати в небо. Змії, як бачите, незвичайні, на них дітки намалювали свої мрії. Ось зараз запитаємо однієї з учасниць акції, що вона намалювала.
Е, ось ця дівчинка — це є Україна. Україна. А ось цей голуб — це символ миру. Е, ще тут є такі, ну, написи, знаєте, гасла. Е, Ukraine is in my heart. Stop war in Ukraine. Stand with Ukraine і peace. А ще ось тут я написала нуль сьоме нуль третє двадцять двадцять три. О боже, нуль п'яте нуль третє двадцять двадцять три. <laughs> School three D, a flash mob with England. Ось такий гарний. Що-що? Е, Ліда?
Яка в тебе мрія?
Е, моя мрія, щоб Україна пошвидше перемогла. І ще я хочу стати співачкою.
Дякую тобі за твій коментар. Сподіваюсь, твоя мрія обов'язково стане. Дякую. Отож, підходимо до діток. Перші школярі вже готуються запускати в небо своїх повітряних зміїв. Зараз ми з вами станемо свідками того, цієї знаменної події. Усього участь, участь у цьому флешмобі приймають саме у Львівській школі п'ятдесят два школярі. Це учні третіх, дев'ятих класів. Давайте ще поки в діток запитаємо, хто що намалював. Привіт, як тебе звати?
Іванка.
Іванка, розкажи, що ти намалювала на своєму повітряному.
Я намалювала пташку, яка летить до свого, до свого краю.
А що символізує твій змій? Яку мрію твою?
Ну, символізує так, що війна швидше закінчиться. І щоб ми могли повернутися до наших домівок, до наших міст. Звідки ми були, де ми є, там ми можемо зробити, щоб мрія прийшла.
Дякую. А ти, пане, розкажи, що в тебе намальовано на змії?
Я хотів, щоб воно було не з трафаретом намальоване, а від руки. Ну, типу, як, як це сказати, ем,
Мрію свою опиши.
перемога.
Бачите, українські діти мріють про перемогу. У нас виникли технічні проблеми, але, як бачимо, змії готові. Скоро вони полетять в небо разом із мріями діток. Отож, змії разом з мріями діток полетіли в небо. Сподіваємось, всі мрії про мир, перемогу якнайскоріше скоро збудуться. З вами була я, Вікторія Кордубан. Дякую, що були на нашому стрімі.